Доброго дня, діти! Рада знову вас вітати! Сьогодні ми з вами вирушаємо в країну математики. Подивіться, хто нас тут зустрічає. Так, це геометричні фігури. Назвіть їх. Квадрати, круги, трикутники. Діти, розгляньте ці фігури і скажіть, чим відрізняються між собою квадрати, круги і трикутники? Так, вони різні за формою і кольором. Якого кольору квадрати? Зеленого, круги червоні, а трикутники жовтого кольору. Давайте розглянемо квадрати. Вони однакові за кольором та формою, але різні за розміром. Зверху великий квадрат, знизу маленький, а між великим і маленьким квадрат середнього розміру. Так само круги та трикутники. Наші геометричні фігури пропонують пограти в гру «Четвертий зайвий». Діти, треба уважно подивитись на геометричні фігури і обрати одну зайву, яка відрізняється від інших, і пояснити, за якою ознакою вона відрізняється. Подивіться уважно і скажіть, яка фігура тут зайва? Так, правильно, це великий синій квадрат, бо всі інші фігури маленькі, а синій квадрат великий, тобто відрізняється від інших за розміром. Яка фігура зайва? Так, це синій трикутник, тому що всі інші фігури червоного кольору, а він синій, тобто відрізняється від інших за кольором. Уважно подивіться і скажіть, яка фігура зайва?
Так, це трикутник. Він зайвий, тому що всі інші фігури – це круги. Тобто трикутник відрізняється за формою. Діти, а тут завдання для дуже уважних. Яка фігура тут зайва? Це круг, адже всі інші фігури мають кути, а круг – ні. Молодці, діти, ви дуже уважні. А зараз з нами хочуть пограти наші цифри. Тож рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Погляньте, які вони гарні. А чи всі цифри стоять на своїх місцях? Ні. Давайте розставимо їх правильно. А тепер ще раз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Наші друзі цифри та геометричні фігури хочуть ще пограти в гру «Лічимо фігури». Діти, розглянемо цю таблицю і порахуємо, скільки рядків у ній. 1, 2, 3, 4. У першому рядку один овал, один трикутник, один квадрат, один круг. Скільки овалів у першому і другому рядку? Так, 2. А трикутників? Теж 2. Квадратів? 2. А кругів? Правильно, їх 2. У першому, другому та третьому рядку 3 овала, 3 трикутника, 3 квадрати і 3 круга. Діти, а скільки овалів, трикутників, квадратів та кругів у першому, другому, третьому та четвертому рядку? Спробуйте порахувати самостійно. Діти, наше заняття підійшло до кінця. Сьогодні ми з вами грали з геометричними фігурами. Порівнювали їх за кольором, формою, розміром. Грали з веселими цифрами. Давайте ще раз їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Діти, я впевнена, ви були дуже уважними та старанними. Тож до нових цікавих зустрічей!